Що можна розказати про гольфа? Про них вже і так всі знають. Найпопулярніша машина, я вже їх навіть не знімаю. Але цей гольф я просто не міг вам не показати. Оце в нього така комплектація, я його сам такого перший раз бачу. Якийсь там матч чи що. Значить, чим він відрізняється? Ну, то, що на ньому легкосплавні гарні диски, гарна гума, питань нема, він в універсалі і двохлітровий дизель, про це я вам розказувати не буду, ви це вже почули. На шістиступочці. Універсал з фаркопчиком ззаді, все нормально, по кузову, ну прям гарний, гарний автомобіль, питань по ньому нема. Але саме цікаве в ньому це по салону. Зустрічає нас отакий прикольний комбінований салончик. Шкіра з тканиною, ще й тканина така в полосочку. Ну, виглядає вживу воно дуже прикольненько. Клімат-контроль, звичайно, є, підігрівчики є, партронічки присутні, автосвітло є, чотири склопідйомничка, ну все, що має бути в гольфові, є. Ну і, звичайно, охайний стан. Я ще не сказав за мультикермо. Потолочок на місці не висить, ще ззаді є якась така люстра, яка може вам там підсвічувати. Тут є таке місце, куди ви можете ще установити доповнительну сітку, щоб закрити своїх малюків ззаді, щоб вони вам не мішали їхати. Як бачите, є фаркоп, можна притягнути якийсь прицеп дров. Тут є якийсь мотузок, не знаю, жилетка, не знаю, вам це показувати чи ні, але саме головне, що запаска присутня, весь комплект є. Великий багажник, все ж, полиця є. Volkswagen Golf 2012 року, 2-літровий дизель, 270 пробігу, комплектації матч. Я все сказав? 8 тисяч. Для наших підписників буде гарна знижечка. Фотографії в нашому телеграм та інстаграм каналі, а приїхати купити: місто Вінниця, Данила Нечая, 173А. І не забувайте, що наші автомобілі готові до обміну. Цей автомобільчик можемо поміняти на щось ваше.